Випало сто вісімдесят грам. А сто вісімдесят грам даної штуковини — це майже двісті гривень. Чому? Тому що це твердий сплав. Твердий сплав, який коштує дев'ятсот гривень кілограм. Хорошо, це ми припустили. О, чікс, диви. Дякую, приємно. Таке завжди приємно. І це ж ми припустили всього-навсього мінімальну кількість. А воно отак все виглядає. Диви. На вагах двадцять шість шістсот показує, а лежить нічого, да? Що це може бути? А що це може бути? А ну давай в коментарях. Чирік. А в нас отакі от роди приймаємо цього ящика, да? І в нас отакий мішочок родився. Що це? Знаєш? Та вже маєш знати, звичайно знаєш, ну скільки ж можна не знати. А в цьому мішочку якісь шарики. Що за шарики? Ля. Отакі от шарики. І це шарики твердосплавні, да? І матеріал цей, ну капець який дорогий. Давай покажу вам аналіз даних шариків. Побачили? І ці шарики, вони зношені. І їх просто випаяли з бурових коронок, да? Так що, якщо ви маєте такі штуковини, то присилайте, залюбки їх купимо. Ціна на них дев'ятсот гривень кіло. Посилочка в маленькому ящичку, да? Чікс, чікс, чікс. І не получилось. Так буває, да? Чікс. Опа-чо. Де стільки нам движень приїхало?
Мгм.
Зачисний, одрізний і шліфувальний, да? Оце вам дякую. А що далі? А далі педалі. Отакі от штучки до нас приїхали. Бач? Знаєш, що це за штучки? Різні є штучки.
Да.
Отакі штучки, отакі штучки. Тільки з такими штучками трошки ще й мороки буде, да?
Мгм.
Буде? Я думаю, буде. Зараз з ними розберемося, що нам з ними робити. А що тут за штучки? О! А тут диви вони. Ба. Покоцане, щоб не нюнили. Бач? Подбиване. Робило, одробило, так буває. Твердий сплав купуємо, да? На постійній основі. Лом твердого сплаву. Якщо у вас є відпрацьовані е, фрези, відпрацьовані різці, все, що відпрацьоване з В К, Т п'ять К десять, І плюс-мінус такого матеріалу пропонуйте, залюбки купимо. Ми зараз займемося переборкою, а ви займіться пошуком. Підіть в гараж пошерстіть. Ну по-любому вже є, воно почти в усіх є. Не треба лінуватися, треба підготувати матеріал і відправити його на Лубни. Так що дякую вам, а ми працюємо далі.